Привіт всім! Дуже хотілося б, щоб цей день був дійсно святковий от повністю-повністю, щоб були, було натхнення, щоб, як це було колись ще до вторгнення, коли ми виходили на Антонівський міст і коли ми раділи, стояли на холоді, під вітром, але це було такий підйом єднання. Єднання вітало в повітрі.
Це для мене День Соборності, це день е, єднання, це день, коли ми пови-, ми повинні кожен день це пам'ятати. Але ми повинні пам'ятати, що коли ми об'єднані, тоді нас бояться вороги, тоді ми сильні. Разом ми сила, це не просто слова, це так воно і є. Тому ми зібралися, щоб показати, що ми є, що разом ми сила, що Україна буде, була, буде. І, і що б не було в Україні, ми все поборемо, коли ми будемо разом. Нас кожним роком все більше і більше. І я просто впевнена, що на наступний рік ми якраз і зробимо довгий ланцюг від Херсона до Одеси, через весь міст. І нехай, це моє улюблене останні вісім років із нашого гімну, нехай вороженьки вгинуть. А наша Україна буде квітуча, буде незалежна, буде переможна. Ми подолаємо все заради цього. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Сьогодні ми трішечки-трішечки відтворили того, що було. Намагалися відтворити той настрій, котрий у нас був колись. Ми в минулому році це робили, і в цьому році ми зробили ланцюг єдності. На жаль, не на Антонівському мосту. На жаль, цей ланцюг єдності у нас був в більш безпечному місті, більш небезпечному місті. А, але чому я сьогодні раділа? Коли ми співали гімн, я бачила, як люди зупиняються, прикладають руку до серця або просто співають разом з нами. Але ніхто не залишився байдужим. І навіть не було, як минулого разу, тих, хто бурчав собі під нос, що це вони тут гімн співають.
Херсон вітає з Днем Соборності, з Днем Єдності. Ми завжди виходили на, лівий, на е, Антонівський мост, ми зараз не можемо цього зробити. Але ми чекаємо, коли лівий берег все ж таки звільнять. І ми поїдемо туди і зробимо ланцюг єдності справжній. А окупантів не буде на нашій землі. І я хочу, щоб ви це свято пам'ятали. Це не тільки День Злуки, котрий був колись. Це наше справжнє українське свято тих, хто любить Україну. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Я радію, що ми змогли сьогодні трішечки, трішечки дати тепла нашим херсонцям, дати в, е, віру в те, що є такі люди, котрі не здаються, значить, не все пропало. Я потім пішла в магазин е, скупитися, а мені на касі е, дівчина каже: ви знаєте, ви так казали, що я аж чуть не розплакалась, бо я сама з лівого берега. А ми згадали, не згадали, а нагадали про те, що е, лівий берег без правого як людина без серця. І що ми все ж таки хочемо і мріємо про те, щоб ми воз'єдналися. Не так, як сказав Зеленський, що сьогодні це свято об'єднання лівого і правого берега. Ні, це зовсім інше свято. Це наша мрія така, а насправді це свято зовсім інше, і про це треба знати, і це треба читати. І коли мені кажуть, що ну та що там та, той акт злуки був підписаний, скільки там проіснувала, проіснувала ця У Ен Ер на той момент, і скільки той акт діяв. Ні. Справа в тому, що в дев'яностому році, от в цей День Соборності і єдності вклали трішечки іншу суть, іменно таку. Коли, коли я не приймала участь в дев'яностому році, я узнала про це пізніше, що у нас був, було таке святкування, був ланцюг єдності зі сходу на захід, з півдня на північ. І тоді не було мобільних телефонів, і тоді готувалися зарані-зарані, за півроку до того моменту, коли зможуть вийти одночасно люди у всіх селищах, у всіх містах по дорозі, по шляху, котрий е, е, зробили логістику, і люди вийшли в дев'яностому році, на хвилиночку, це була ще не вільна Україна. І от тоді вклали такий сенс, що якими би ми не були, якого би віросповідання або атеїсти, якої би національності, якого кольору шкіри, ми повинні бути єдині, бо ми живемо в одній країні, бо це наша країна, наша земля, і ми повинні себе відчувати нацією. І от це ми повернемо сто відсотків. Оце об'єднання я би дуже хотіла.